Привіт! Пропоную зробити невеличке тренування для м'язів живота, для пресу, для спини. Ми будемо чергувати такі стандартні вправи на прес на спині і планку. А ще будемо працювати з цеглинкою. Якщо у вас є така цеглинка для йоги, візьміть. Якщо немає, не страшно, ви можете взяти або таку товстеньку книжку, або маленьку подушечку. І давайте почнемо. Спочатку лягаємо на спину. Руки тримаємо за головою, притискаємо животом спину до підлоги, до килимка, руки за головою. І важлива умова, щоб ваші лікті не зводились, держіть руки розкритими. Піднімаємо плечі, лопатки, робимо видих. Видих. Ми працюємо повільно, ми не поспішаємо. Видих. Підборіддя, погляд, нос направляємо догори. Видих. І коли піднімаємось, старайтесь животом вдавлювати спину в пол. Зробимо ще 10, 9, ще 5 залишилось. Не поспішаємо. Відчуйте, як напружуються ваші м'язи живота, коли ми працюємо повільно. Ще два рази. І останній раз. Молодці. Лягаємо, опускаємо голову на килимок і ми тримаємо, підніміть праву ногу, бачите, коліно над тазом, в коліні 90 градусів. І ми тримаємо цеглинку ось так от, між коліном і рукою. Випрямляємо ліву сторону, ліву ногу і ліву руку і піднімаємо. І робимо теж 10 повторів. 10, 9. Слідкуйте, щоб спина була притиснута до підлоги. Видих. Ще таких у нас 5, 4, ще 2. І останній. Опускаємо, поміняємо сторону. Тепер у нас ліве коліно і ліва рука тримають цеглинку. Права сторона випрямлена і теж 10 підйомів робимо. 10. Спина притиснута до підлоги. Ще 5. Нагадую про спину.
І останній разочок. Зробили. А тепер права рука і ліве коліно. Нахрест працюємо. І підіймаємо пряму ліву руку і праву ногу. 1, видих. 2, 3. Пам'ятаємо про спину. 4. Ще два рази повторюємо і поміняємо сторону. Опустили, поміняли сторону, ліва рука, права нога, не запутуємося. Пряма у нас права рука і ліва нога. Поїхали. 10, 9, видих на кожен підйом. Пам'ятаємо про спинку, яка притиснута до підлоги. І ще залишилось 5, 4, 3, 2, чудово. І останній разочок. Молодці. Опускаємо ногу цеглинку в сторону. Через сторону ми переворачуємося. Стаємо на 4. У нас руки під плечима, коліна під тазостегновими суглобами. І зараз ми стаємо навстопи і піднімаємо коліна. Тобто я стою нібито на четвереньках, але коліна у мене не торкаються підлоги. І руками я штовхаю підлогу вперед, стопами я штовхаю підлогу назад. Я начебто хочу роздвинути килимок. Напружуються м'язи живота. Правою рукою тянемося до лівого коліна. Раз, поставили. Лівою до правого коліна. Два, поставили. Права рука. Раз, два. І ще права рука, ліва рука. Стараємося не розкачуватись сильно, щоб нас не качало. Ще трошки. 4, 3, 2. Опустили, поставили коліна. Давайте відпочинемо. Сідниці на п'ятки. Руки потягніть вперед і опустіть голову. Опустіть її на килимок, закрийте очі. Трошечки розслабимося.
Трошечки розслабились.
Піднімаємося і лягаємо знову на спину. Руки за головою, ноги у нас зігнуті знову в колінах. Спина притиснута до підлоги, і ми скручуємося. Лікоть назустріч коліну, протилежна. Правий лікоть, ліве коліно. Зверху у нас видих. Коли піднімаємося, старайтесь піднімати два плеча і дві лопатки.
Ми ще зробимо 8 повторів. 8, 7, 6, ще 4. Видихайте, не забувайте. І по останньому зробили. Тепер продовжуємо так само, тільки ми руку випрямляємо і направляємо руку до стопи. Два плеча і дві лопатки старайтесь підняти. І ще залишилось у нас 8, 7, ще трошечки. І по останньому зробили. Молодці. Опускайте голову, кладіть голову плоско на підлогу, візьміть ногами цеглинку і тримаємо цеглинку. Тримайте ноги таким чином, щоб ваші п'ятки були над тазом, і животом притискаємо спину до підлоги. І уявіть, що ця цеглинка – це відро з водою, до крайов наповнене. І вам треба підняти відро, не розливаючи ногу, <laughs> не розливаючи воду. Піднімаємо. Ми робимо таке маленький рух тазом, тільки чуть-чуть піднімаємо копчик. Напружте нижню частину живота і чуть-чуть приподнімаємо копчик. Таких зробимо декілька повторів. Не поспішаємо. Не треба робити ось такі от качелі. Нам треба чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Напружили нижню частину живота і приподнімаємо копчик. Ще 10, 9, 4. І останній разочок. Молодці. Витягуємо руки, ноги, потягнулись, розтягнули м'язи живота. Через сторону перевернемося знову на 4. Ще зробимо планочку. Перевіряйте положення тіла. Ваші руки під плечами, ваші коліна під тазостегновими.
Ми піднімаємо знову ж таки коліна від підлоги, упор на стопи, і тепер випрямляємо ноги. Праву випрямили і ліву випрямили. І штовхайте п'ятками повітря назад, макушкою штовхайте повітря вперед. Руками відштовхуйтесь від підлоги. Живіт підтягнутий. Уявляйте, що центр тіла – це там, де ваш пупок, там таке ядро, яке міцно-міцно тримає вашу планку. І опустіться знову на коліна. Опустіться на п'ятки, ще трошечки розслабимося. Знову стаємо на 4. Випрямляємо праву ногу і ліву руку. І утримуємо цей баланс. Права рука відштовхується від підлоги, а ліва рука тягнеться вперед і права стопа тягнеться назад. Вас начебто хтось розтягнув. Хорошо, опускаємо. І друга сторона. Піднімаємо праву руку, ліву ногу. Витягуємося. Шию не заламуємо, макушка тягнеться туди ж, куди ж пальці правої руки. Опускаємося. Молодці. Я вас вітаю. Ви зробили величезний внесок, якщо зробили це тренування для свого здоров'я. Якщо вам сподобалося тренуватися зі мною, запрошую вас в мій онлайн-клуб. Там ви щотижня будете отримувати 3 тренування: йогу, силове тренування і кардіо. Кожне з тренувань триває приблизно 30-40 хвилин, і ви можете розподіляти протягом тижня, як вам зручно, коли його зробити. Можна зробити кардіо і силове в один день, можна розділити на окремі дні. Це вже залежить від наявності вашого вільного часу. Але при таких тренуваннях ваше тіло буде отримувати максимально гармонійний розвиток, тому що ви будете розвивати і гнучкість, і силу м'язів, і витривалість. Щоб записатись в онлайн-клуб, пишіть мені в Телеграм, в Інстаграм або тут в коментарях залишайте «хочу» абонемент. Абонемент в онлайн-клуб коштує від 350 гривень за 2 тижні. І, до речі, можна обрати або тільки фітнес, або тільки йогу. Тоді ціна буде нижчою. Впевнена, що ми ще з вами зустрінемось. До зустрічі!